Кома.
Блядь.
Двокрапка, ні.
Крапка, да. Крапка нет.
Вадик, тебе пішло? Думав, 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 що не.
Він, блядь, в качестві цього конференцію создає, блядь, і
Да.
Близько буде.
там знизу.
Виключіть мікрофон мені зразу.
Відео.
Виключіть мікрофон. Давай, нажимай. Що ж, заходьте. Заходьте теж, чи ні? Мені хай дзвонить. Що він каже?
Доброго ранку. Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перейдемо зв'язочок.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, мене чути, видно?
Так.
А, скажіть, будь ласка, камера, мабуть, не дуже коректно в мене працює, так?
Так, так.
А, я тоді виключу камеру, але я з вами на зв'язку. Так, скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Єсть.
Будь ласка, представтеся.
Головний лісничий Ярошенко Роман Анатолійович.
Добре. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Так, в нас є ще учасники громадських слухань. Зараз я по черзі буду вас називати, а ви, будь ласка, представляйтесь, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях. Будь ласка, пані Оксана.
Доброго ранку. Е, Я е, Хопта Оксана Григорівна, я представник розробників е, від е, замовника, від суб'єкта господарювання.
Добре. Будь ласка, Вадим.
Доброго ранку, Андрусович Вадим Віталійович, інженер з лісозаготівель Д П «Пулинський лісгосп А П К».
Чудово, дякую. Будь ласка, Володимир Валерійович.
Доброго ранку. Інженер охорони захисту лісу Д П «Пулинський лісгосп А П К».
Так, добре. І учасник Олександр Іванович у нас вже представився. А, так, поки що ми не спостерігаємо представників громадськості на громадських слуханнях, тож чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О десятій п'ятнадцять будемо продовжувати наші слухання.
Добре.
Так, ще раз доброго ранку, десята п'ятнадцять. Ми дали можливість підключитися всім бажаючим бути присутніх на сьогоднішніх громадських слуханнях, тож давайте будемо розпочинати. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля дочірнім підприємством «Пулинський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Стосовно планованої діяльності, спеціальне використання лісових ресурсів в порядку проведення суцільних та поступових рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на площі понад один гектар, рубок формування та оздоровлення лісів, лісовідновлення та лісорозведення на площі понад двадцять гектар на території Д П «Пулинський лісгосп А П К» ЖОКАП «Житомироблагроліс». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, <clears throat> який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на десяту вісімнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, станом на десяту дев'ятнадцять на відео я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо шестеро учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля та четверо представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання дочірнього підприємства «Пулинський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради стосовно планованої діяльності, спеціальне використання лісових ресурсів в порядку проведення суцільних та поступових рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на площі понад один гектар рубок формування та оздоровлення лісів, лісовідновлення та лісорозведення на площі понад двадцять гектар на, на території Д П «Пулинський лісгосп А П К», ЖОКАП «Житомироблагроліс». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Чотири.